Взагалі, соуса в раціон це е, не є, да, якоюсь прям е, невід'ємною або від'ємною частиною, тобто це ми додаємо, так, це не основа раціону, тобто ми не можемо замінити, да, е, якийсь білок на соус. Але це дуже класне поєднання, тільки спробуйте. Так, його можна додавати з бобовими, а, з білком, да, якась риба або м'ясо, можна і з тим, і з тим, з цільнозерновими, це як якісь крупи, якісь тости. Тобто це компонент, який, коли ви додаєте його, дивіться, ще дуже класний лайфхак, ви його додаєте, а він у вас збільшує ваше слиновиділення, і ви починаєте повільніше жувати їжу. А це є один з певних компонентів, коли людина куштує їжу, найголовніше треба їсти повільно. Прийом їжі має тримати, тривати тридцять-сорок хвилин. Основний, я не кажу за якісь перекуси, так, якщо ви сідаєте, куштуєте. І люди дуже часто в поспіху, вони не посп... десь поспішають, да, там десять хвилин, п'ятнадцять, швидко закинули все. Але ось можна як лайфхак спробувати додавати соус, і ви будете їсти трошки повільніше і будете робити тільки дуже добру справу для свого організму. Було велике дослідження, дев'ять років тривало, а прийом їжі має тривати для нормального засвоєння їжі і загалом, да, для гормонів лептину тридцять-сорок хвилин. А оці соуса, вони дійсно, вони, я ж сама, і я ж як практик навіть, бо я ж їх їм, а слини більше, ти не встигаєш пережовувати, бо треба ще слину глотати. І, ну, звісно, воно не на сорок хвилин збільшує, так? Але як лайфхак класно, тому це соус, як знаєте, для схуднення. Дивіться, від десяти до п'ятдесяти калорій додає спалює, бо термогенез збільшується, так? Уповільнює прийом їжі. Це взагалі пігулка для схуднення.